Добрий день! Вітаємо вас у студії телебачення Воєводини. 20 лютого – День Героїв Небесної Сотні, день вшанування відваги, сили, духу і стійкості громадян, які віддали своє життя під час Революції Гідності. Це був листопад 2013 року по лютий 2014 року, захищаючи ідеали демократії, відстоюючи права, свободи людини, європейське майбутнє України. У нас у студії гість про це та й події в Україні на сьогоднішній день говоримо із журналістом Михайлом Рамачем. Пане Рамач, доброго дня і вам.
Добрий день.
20-го відбулася річниця, 20 лютого. Якраз ми говорили і згадували, як загинули наші герої в Україні. Коротко про це. Пройшло багато часу. Де Україна зараз?
Минулого року, коли ми розмовляли про українські події, ми сподівалися, що після кровопролиття на Майдані і після загибелі Небесної Сотні розпочнеться українська весна. На жаль, тієї весни ми не бачили, настала окупація Криму, настали бої в Донецькій і Луганській областях. І тепер до того часу приблизно загинуло майже 6 тисяч чоловік, переважно мирного населення, так само бійців за волю України і з іншого боку найманців і професійних солдатів сусідньої країни. Ставалися і стаються жахливі події, які ніхто не міг передбачити, хоча з цієї перспективи одного року видно, що вони були заплановані великим сусідом.
Майдан – це було щось таке, яке, може, і не кожен міг подумати, що виросте із такої, на самому початку були менші демонстрації, але потім, як-не-як, було просто і страшнувато дивитися, не тільки бути там.
Була це справді, як ви сказали, революція гідності, тому що повстали проти одного ненароднього режиму, повстали звичайні люди, люди, які до того часу працювали на своїх полях, на своїх заводах, на робочих місцях, вийшла на Майдан так само молодь, люди, які хотіли краще жити, які хотіли жити в європейській Україні, а не у диктатурі, яку запровадив режим Януковича. І слід нагадати нашим глядачам, що ніхто з членів тодішнього режиму не втік десь до демократичної країни і ніхто не залишився в Україні. І той же Янукович, Захарченко, міністр закордонних справ, прокурор Пшонка, прем'єр Азаров. Всі вони втекли до Москви, де перед тим вивезли величезне багатства. І видно, що всі вони служили, власне, режимові сусідньої країни, а не своїй рідній Україні.
І ми бачили, що пройшов рік часу, не аж так відповідають ці люди, які повинні б відповідати за те, що сталося на Майдані. Чи все-таки буде якось вирішена ситуація з тим, чи буде Янукович там, де він має бути, чи буде хтось за це відповідав?
Ну, після кожної війни все-таки якась правда колись прийде, але коли це буде і хто все буде нести відповідальність, напевно, що хтось мусить відповідати. Порушено в Україні чимало карних справ, кримінальних справ, але проти людей на нижчому рівні, проти працівників Служби безпеки та інших органів, які брали участь у розстрілах, давали накази або передавали накази з вищого на нижчий рівень, але все-таки повинні нести відповідальність саме ті, які були на чолі державних органів, починаючи від колишнього президента, який ганебно втік з своєї країни і навіть покинув свою сім'ю, не втік з жінкою, але втік зі своєю коханкою. Це треба знати, яка це людина, якщо його взагалі можна назвати людиною.
Чи могла ця революція гідності відбутися якось, щоб не було стільки жертв, щоб не було стільки загинулих молодих людей і взагалі людей?
На жаль, якщо могло б, воно б відбулося, але очевидно, що на другому боці, на боці режиму були ті сили, які були готові до всього, а насамперед до кровопролиття, до проливання крові власного народу.
20 лютого це відзначення відзначається в Україні, і це спадає у державне свято. Це щось надзвичайно велике. Батькам рідним дуже тяжко і на Майдані було бути, і взагалі зараз думати, весь час носитися з думкою, де їхні діти і що сталося. Чи буде колись все-таки молодь, українці будуть жити легше і краще?
Жодного життя, на жаль, не можна повернути. На жаль, часто трапляється, що до добробуту можна тільки через жертви. Так сталося і так стається і цими днями ще в Україні. Звичайно, що я належу до оптимістів, належу до тих, які бачать якесь краще майбутнє, але коли воно настане, важко сказати. Говорю це на підставі досвіду і на наших війнах на теренах колишньої Югославії, де все-таки після цих війн знов нормалізуються відносини між новими державами, відносини між людьми, можна їздити спокійно з Хорватії до Сербії, з Сербії до Боснії, з Боснії до Чорногорії і так далі. Отож після війн настає краще життя, але, на жаль, пройде ще багато часу, поки не розпочнеться спершу мир, відтак нормалізація і відтак нормальне життя для звичайної людини.
Як все-таки буде вирішуватися ситуація на сході України, де зараз війна? Ми чуємо, що оці зустрічі, вони щось дають, потім не дотримуються правил, не дотримується того всього перемир'я, як договорено. Як воно все-таки, який ми бачимо незадовго може буде кінець? Надіємося на кращий.
Кожна війна все-таки завершується якоюсь мирною угодою, якимсь миром, без цього неможливо. Звичайно, слід сказати, що жодна країна в світі не визнала окупації Криму. Навіть найближчі союзники Російської Федерації не визнали, що анексію Криму. Наша країна Сербія, слід сказати, так само не визнає цю анексію і так само визнає територіальну цілість України. Це дуже, дуже важливе, отож можна з певністю сказати, що Україна залишиться Україною, залишиться вільною країною і демократичною на всій своїй нинішній території, на території, яку вона має від коли стала незалежною державою, але боюся, що це не станеться найближчим часом, а сподіваюся, що все-таки до нашої наступної зустрічі, хай буде і через рік, що воно все прийде на своє, втихомириться і що розпочнеться, що побачимо хоч перший день миру. Після першого дня вже настають кращі часи.
Ми кілька разів говорили, що ніхто не знає, що в голові Володимира Путіна. Чи може на сьогоднішній день менш-більш знаємо, що він знає, що він хоче?
Дуже важко сказати. Я саме сьогодні дивився лондонську газету The Telegraph, між іншими, де дають його психологічний портрет. Ці портрети, яких є дуже багато в західній пресі, але навіть іноді, скажімо, в новій газеті в Москві так само можна прочитати, що він справді непередбачна людина і не бере до уваги жодних державних органів, не бере до уваги думку своїх співробітників, а робить просто те, що в нього в голові в дану хвилину, і це може бути дуже небезпечним не тільки для сусідів, не тільки для регіону, але й для самої Росії.
Чи може більше перемов треба робити із бойовиками, з ДНР, ЛНР?
Я думаю, що все-таки ні, бо вони є просто іграшкою в руках сусіда, ними керує хтось з Російської Федерації, керують професіонали, це видно просто, що бойовики – це бойовики, ми маємо досвід і наш балканський, це озброєні люди, які в своєму регіоні, а ці бойовики там, вони ж дістали танки, вони ж дістали ракети з Російської Федерації, постійно отримують зброю і ними керують професіонали.
Пане Рамач, дякую вам і надіюся, що наступна наша зустріч у студію буде чимось краще, хоч би тим, що в нас будуть кращі новини.
На все добре, з тою самою надією.
Дякую вам. Дякую. А ми, шановні глядачі, продовжуємо передачу і зараз подивимося відеокліп Марти Шпак і пісню «Україна мати. Ми за волю, ми за мир». Пропонуємо вам прямо зараз. І як і попередніх передач, скажемо, що це зірки, які допомагають Україні і антитерористичній операції у цей важкий час, як гуманітарними концертами, так і зібраними коштами.
Кожен день і кожен ранок люди вірять в добрий час. Рідна мати і рідний батько моляться за нас. І за щасливу нашу долю, що у неба руках, і за рідну Україну співаю я. І за рідну Україну співаю я. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті. Будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, бо у нас одна єдина Україна мати. Наші хлопці все готові захищати рідний край, а дівчата синьоокі, в них гарячі серця. І ніколи вже, повірте, не зламатись нам, доки вільна, доки сильна рідна земля, доки вільна, доки сильна рідна земля. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті. Будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, бо у нас одна єдина Україна мати. Хай же сонце нам сіяє у блакитних небесах, і майбутнє, і надія нашого життя. Хай ростуть щасливі діти на усій землі, хай же лине слава нашій Україні, хай же лине слава Україні. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті. Будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна Єдина Україна мати. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті. Будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, бо у нас одна єдина Україна мати, Україна мати.
Наступна у нас рубрика «Українська кухня». Пропонуємо вам інший трошки сюжет і інші цікаві рецепти. Все це від українців Румунії. Шляхом співпраці двох телебачень. Маємо з вами нагоду дізнатися про цікаві рецепти та й познайомитися із українцями Румунії.
Сьогодні скажемо вам добрий день з прекрасної зони долина Рускове з Мараморощини, яка складається з трьох сіл – Рускова, Криве і Поляни. Тут компактно проживає найбільша українська спільнота Румунії, приблизно 20 тисяч українців Румунії. Зірка нашого сьогоднішнього випуску – помідор, або парадичка, так як її назва в діалекті. Смачними і корисними рецептами домашніх заготовок та слушними порадами з парадичкою поділилися з нами деякі домогосподарки долини Рускове. Помідори або парадички – це овочі, знайомі нам з дитинства. Вони завжди були невід'ємним атрибутом літнього меню. З них готують салати, тушкують, фарширують, додають в супи і борщі. Найкраще підходить для прийому в їжу повністю, наприклад, в салатах, холодних закусках тощо. Є у цього овоча, правда, один недолік. Він дуже швидко псується у свіжому вигляді, його можна зберігати тільки у холодильнику, і то недовго. Люди придумали кілька способів зберігати помідори або парадички. До більш сучасних відноситься консервація.
Заліземо, ми натокняємося на зиму усякого, усяких закусок, заправок. Я з парадичку всі кладу закуску з фасоль, кладу там 2 кіла фасоль, 2 кіла парадичок, 2 кіла гогошарю, літр олою, а соли до погуста й петрушки. Знов чиню токану, теж з парадичкою, чиню закуску з віниту з парадичку, закуска з з того, з грибу теж. Прич кладу то парадички, та й чиню гівеч теж з фасуль, та й кладу много дуже парадички. У нас парадички йдуть дуже много. Малам тепер солар, нічим не купила, чинила сі з мого, при чого, ну, говорю за парадички, бо за таке ардеї, гогошари не чинила таку серу велику, але ми мала дуже много огурку, мала дуже много парадичок, ціле літо, так що я сі вчинила і бульйону, теж з парадичок, кожне ще було з парадичок, там сі начинала на зиму, прич, прич, геть. Та й дуже любимо ми всі у моїй фамілії парадички.
Є добра парадичка, чи хоч із чим. Іде із огурком, іде із цибулю, іде із цибулю таку зелену, що сочини ту, що росте того роцяте. І вона є дуже смачна. Мені парадичка се вдає їсти із всякими мораторами. У чорбі, заже чорба з фасуль, із ріпов, із капусту смажену солодка, із капусту таку квасну, і чомоладу можу чинити з неї, із садовини. Ще всі приготовимо, і то сіджинимо, та вона є дуже добра.
У наш час парадички можна купити в будь-який час року, але їх якість залишає очікувати кращого. Парникові плоди не просочені променями справжнього сонця, їх зростання прискорюють особливі добавки, тому вітамінів в них небагато. Але взимку й вони здаються смачними. Але тета Анна Попович з Кривого має свої методи для здорового обробітку парадичків.
Парадички сію у февруаря, бо за що вони тут приходять, знаєте, здріють. Ну, а сію май поздно, не доходять, зелені лиш. Так що кожен, хто бере від мене, кажуть: ей, маєте май парадичок. Ну, звідають. І у скриньки, котрі сію у хижі, кладу листи з долини під глину, та воно гріє. А той щось ми посіяли все, гной кладемо з долу, а потім у глину, та так їх сію. А так ріпікую їх, та так май раз ріпікую. Вже де собі кладу парадички, я таке на 300 фіру собі кладу. Так що й маю доста свого, що не треба нам купити за ціле літо. Доки вони виростуть, кладемо з долу гной, а потім у глину, та гной гріє. Знаєте, гріє, доки вони виростуть. Та так назад кладемо в ямки гною помалу, такого свіжого, та вона росте без хіміку. Парадичка, а прийдіть на літо і ви, та будете кушати, які за добрі наші, та які куповані за добрі, або з п'яцу. Ну, бо дуже добрі. Воно з тим тяжко робити, воно треба тепер воно поливати, закривати. З тим треба робити, та у мая їх є класти лише вон, коли вже морозу нема. Ну, та в літі вже таке у юнія 15-го вже маємо парадичок здрілих.
Навіть парадичка дуже добра й для десерту. Давайте згадаємо такий рецепт, впевнена, що він вам дуже сподобається.
Може ся їсти у говіня, є дуже легка, скоро є і вчинити. Моя фамілія дуже її любить, і діти. Чиню її дуже густо. Кладу перший раз суки з фанти, а відтак кладу цукор та розмішую помале, би се він розтопив. Доти го мішаю, доки він се розтопить, що го не чути його туйка. А відтак кладу олій, сиплю дуже помале, а потім кладу суки з парадичок на мізієць, бо вона є задля посту. Виходять маленько май портокалів. А теперка кладу два пачки ванілью із цукор. Теперка мигея саліку, одну лежку саліки розмивати у сук, але би був горячий, аби могла се згасити саліка. Теперка кладу муку, кулько забере все кісто муки. Сиплю її дуже помале, аби мене чинила, то те такий, би се не збивала у боти. З цього кіста гей, аби вийшло 9 фой, такий мало май повні, або 12 май тонкий. А ви так вони се можуть заповняти з кремами, якими хочеться. Цю прожитуру май много чинимо у говіння. Хоч у говіння вперед Різдва, або у говіння уперед Великдення, хто як хто любить. Можна чинити і міксером, але я май люблю дуже рукою, бо се розчинює прич добре мука.
Се кісто є вже гата. Воно гей, аби не було дуже рідке, аби так се могло брати на лежку. Береться дві лежки або три, як за много на лежку. Тачалку беру, але аби була маленько від муки. Машу її мукою, аби не залипало до неї. Сісі фої са печуть на тапше, але би була на виворот. Маститься маленько олоєм, аби не прилепло. А ви так са кладете на тапшу та са розчинює май на тапше, аби закрила тапша са причес кісто. Лишаю її 3-4 минути, depinde як іде куптор. Жду би са спекла, би са зарум'янила, ви так і віднімаю вон, кладу її на один кружок, а ви так са умплюєте з чим хто любить. Вже думаю, що буде гата, є вже пройшло 4 минути, а де як са файно зарум'янила. Ви так назад зачинаю з того кіста назад, кулько видає фой. Я вже їх і попекла фої, тепер їх беру заповняти. Приготовила всі крему з яблук, бо моїй фамілії так салет, та й мені. Беру та їх заповняю. Ви так воно гей аби сиділо 2 часи, аби забрало сісі фої крему у одну, аби була м'яка. Самі, готова прожитура. Подь бере та й кушай, яка весла прожитура, се що чиню усігде. Кушай, яка є. Ну, яка є прожитура?
Када добре.
Думаю, що сися прожитура вам са буде удавати. Жадаю вам смачного.
Парадички дуже корисні для шлунка, печінки, вони також виводять з організму токсини і перешкоджають появі ракових клітин. Це ідеальний продукт для розвантажувальних днів і дієт для швидкого скидання зайвої ваги.
Ми наступної неділі будемо говорити ще про День Героїв Небесної Сотні, про вшанування героїв, яке відбулося у посольстві України у Сербії, а також у церквах у Белграді і в Новому Саді, де ходять українці, панахидою відзначилося. Маємо ще цікавих сюжетів та й представимо вам знову українську кухню. І не пропустіть, буде цікаво. Може, якраз із кухні, яка буде наступної неділі, вам понадобиться цікавий рецепт і смачна їжа. Пишіть нам maria.vislavsky@rtvrs і дивіться повторення передачі у уже добре відомому терміні і відкладений перегляд на www.rtv.rs та на YouTube-каналі Українці РТВ. До побачення!